Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати чорнобривці. Послухайте, будь ласка, віршик. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Чорнобривці, малята, це яскравий символ України. Ці квіти є символом відданості та вірності. Вони є традиційними квітами українського віночку. Вони квітнуть до заморозків. Часто чорнобривцями прикрашають клумби на подвір'ях. Погляньте, малята, які вони красиві. Сьогодні я пропоную вам намалювати чорнобривці незвичайним способом – зім'ятим папером.
Мріяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, прилітаю до нашого поля, із далеких країв журавлі розквітають і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.